Доля війни визначається тут, не в Вашингтоні, ніде. Поки українська нація буде проявляти волю до опору, нас ніхто не зламає. Зараз є найбільший страх, що те, що ми не програємо війною, нас заставлять програти миром. І тоді, на жаль, в мене є оцей тягар історичного мислення, я все аналізую крізь наші історичні події, і тоді нас можуть чекати важкі часи, тому що ми завжди себе найкраще перемагали самі. Як казав Іван Мазепа, самі себе звоювали. Тому в даному випадку ми повинні, хочемо будь-яких переговорів, всяке буває в світі. Якщо хочемо переговорів, демонструємо собі і всім, що ми готові битися за будь-яких умов. І якщо Путін буде розуміти, що нас не зламати, не переламати, не перегнути, і ця його тактика божевільна спалювання ваньків за найменші посадки рано чи пізно для нього обернеться катастрофою. Я вам хочу нагадати ситуацію 22-го року. Ми були в Бахмуті, спочатку в Соледарі, потім в Бахмуті, постійний тиск вагнерів, постійно штурми вагнерів, десятки, тридцятки вагнерів. Ми їх косили МК кулеметом, а вони наступають, наступають, наступають. І вони таким чином знищили Бахмут, і в травні 23-го року ми вже покинули майже весь Бахмут, тільки наша 5-та окрема київська штурмова бригада закріпилася за сади Бахмута на південній околиці Іванівської і тримала його. І що сталося потім? Потім ми перейшли в контрнаступ, Путін видохся. Тому я, як вояк, вважаю, що треба їм дати можливість донаступати. Ця українська армія, ця українська піхота ще здатна повоювати з Путіном до осені.